Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Майор із вистави «Дами і гусари».
Мене хочуть оженити. Оженити! Оженити! А з ким, пане майор? З Зосею, дочкою моєї кузини. Скурва мать!
Судовий радник у виставі «Розбитий глек».
Годі. Запрошуйте позивача, пан писар хай протоколює.
Керівник потяга в стрічці «11 дітей з Моршина».
Я просто їду в Моршин.
Просто так, не вірю. Задовбала.
Він – легенда українського театру та кіно. Народний артист України Лесь Задніпровський про акторську кар'єру мріяв із дитинства. Він – частина легендарної династії акторів Задніпровських Ткаченків. Лесь із пелюшок ріс за лаштунками театру Франка. Його батьки – відомі актори Юлія Ткаченко та Михайло Задніпровський. Дідусь Леся Семен Ткаченко був режисером і директором театру Франка.
Я часто густо прогулював школу і тікав у театр. Я дивився, як працюють батьки і їхні колеги. Я на них дивився, як на божества.
У 22 роки Лесь закінчив театральний інститут, але на омріяну сцену театру Франка потрапити не зміг. Радянська влада заборонила працювати в одному колективі родичам. Лише за 5 років після смерті батька Лесь доєднався до франківців. Саме йому дісталися ролі Семена Михайловича. Лесь Задніпровський блискуче продовжив справу акторської династії. За 43 роки служби в театрі майже всі вистави за участі Задніпровського збирали аншлаги. А сьогодні знаний рід продовжив син Леся Михайловича Назар Задніпровський. Один з найвпізнаваніших українських акторів, що встиг завоювати шалену глядацьку любов. Відразу після театрального інституту Назара запросили в театр Франка. Сьогодні батько і син часто грають на одній сцені.
Назар – четверте покоління акторської династії Задніпровських Ткаченко. У нього вибору не було. У нього в крові були вже тільки оці от бактерії театру. У нього інших бактерій бути не могло.
Сьогодні 70-річний ювілей маестро українського театру і кіно Лесь Задніпровський у студії «Сніданку».
Ох, могли б осягнути все ваше життя, але в такий проміжок. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, друзі, доброго ранку.
Лесь Михайловичу, від нашої команди, від 1+1 медіа, вам невеличкий подарунок, ювілей на пам'ять.
Такий спогад про сніданок, про те, що у нас були в гостях.
Дякую, друзі. Я наповню цю торбинку.
Обов'язково.
Обов'язково. Буду в театр йти до друзів, до колег, обов'язково. Вони ж спитають, ну що там, ну так доведеться.
Дякую, дякую, обов'язково.
Скажіть, ми вас вітаємо, безперечно, і вся наша велика команда доєднується до привітання. Наші глядачі вже зараз в соцмережах почнуть доєднуватися і писати вам слова вдячності і захоплення вашою роботою акторською. Скажіть, хто ще, крім вас, вже зранку встиг, крім нас, привітати?
Дружина.
Як зазвичай це відбувається?
Як звичайно це відбувається. Ну, по-перше, посмішка, поцілунок і філіжанка кави.
Клас.
Це ритуал такий, значить, а вже потім зауваження йдуть, щоб ти ж дивись, те зроби, те зроби, те зроби.
Зауваження в день народження.
О, кого це обходить? Кажу, день народження, кажу, повінь повінь, а орати треба. Так що навіть день народження, все було добре, слухайте, все. Ти ж там, да? Ну таке. Але це, розумієте, і коли, а що мене питають, що ви відчуваєте от напередодні? Я говорю, нічого не відчуваю. Відчуваю те ж саме, що і вчора, мабуть, те, що і завтра. Єдине, що, знаєте, відчуття такої великої відповідальності. Просто сам на себе подивився збоку, говорить, ну, це цікаво, чи ти змінишся, як портрет Доріана Грея.
Ага.
Дивишся на себе, ні, слава Богу, нічого не змінилося, готовий до праці, дарувати радість, так що все в порядку. Нічого не головне, щоб внутрішнє було бажання працювати і перемагати.
О, це 70 років. Яка класна дата і з таким життєвим досвідом. От я був закулісною дитиною, ваші цитати з ранніх років бачив каторжну театральну працю. Цитата з вашого інтерв'ю. А який, давайте так, який найяскравіший спогад вашого театрального дитинства?
Ну, моє театральне дитинство <laughs> було складним, безумовно, де бактеріоз нам не світить, а як казали, вашим каберне крові не обнаружено, да?
Теж з бактеріями, як і з Назаром, так? З бактеріями театру.
Як казав, так кажу, вашим в організмі нічого, крім театру і кіно, немає. От. Ну, моє дитинство було чемоданне. Мене брали, як кажу, як оту білизну в чемодан, так мене на гастролі батьки брали. От. Коли я плакав, мені давали в рот яблуко, щоб я не плакав за лаштунками. От, сидів, дивився. Найстрашніші для мене були моменти, коли вбивали маму чи тата на сцені. Ну, в ролі колись вбивають.
Угу, зрозуміло.
Це для мене була така трагедія. Я плакав страшенно. І що характерно, потім батьки сміялися, я ненавидів тих людей, які вбивали тата і маму. На другий день цей актор чи приходить: "Привіт, малий!"
Ага, або актори так гарно грали, і ваші рідні, або ви така емпатична дитина була.
Вони всі так. Вони і це, і те, і саме, і те, і друге. Знаєте, вони і гарно грали, а з роботи я вірив в це. Ну, як кажуть, тварину і дитину не переграєш. А от вони мене примушували. І я говорю: "Мама, ти здорова, жива, за спідницю, тато, все добре, синок, а той дядя, от,
Боже, але ж і травматичне дитинство у вас було, судячи з усього.
Було. От ці травми привели до того, що я пішов в театральний інститут.
Ага.
<laughs> Травмований театром.
Клас. Угу.
Травмований театром. Хоча, ви знаєте, якщо руку на серце, то батько дуже боявся, він не хотів. От він не хотів, я чув іноді на сімейних нарадах, то було, ну, Мішуня, ну чому, ну чому, чому ти...
А чому? Чому не хотів?
Він знав, от що я кажу, він знав, яка це важка праця.
Угу.
І він хотів, у мене там були здібності до іноземних мов, спорт.
Угу.
Він каже, ну хай йде цим шляхом. Може. Ну, а потім вчителька прийшла і сказала, не примушуйте його, будь ласка, бо він навіть французьку мову там мені читає, він же все грає, він же все зображає. Не мучте дитину, хай йде по вашим стопам. Ну, пішов.
А от коли вже ваш син Назар приймав рішення про те, щоб піти цим шляхом, ви теж за сімейною нарадою казали, ну не треба, Назаре, чи навпаки підтримали?
Ні, ви знаєте, ні, я дуже хотів, щоб він... У нього інший варіант, у нього був само внутрішній спротив, якщо писали про це чи ні, а він чомусь, ну це жарт, можливо, але він казав, я хочу йти в кулінарний технікум. У нас були величезні очі на нього. Він каже, він страшенно любив готувати.
Угу.
Ага.
Готувати. Оце він щось вареники вмів ліпити, якісь страви. Сам, у нього у нас безліч книжок було кулінарних, тато завжди привозив. Це натякав мамі, що хотілося б щось такого смачного. А вона клала чудово, і на поличку. Розумієте, так. От. І якось здивований Назар, це серйозно, каже, ну тато, все. А потім він якось переросло, він сказав, це буде хобі, а пішов все-таки по нашому шляху.
І тут в якийсь момент ви опинилися на одній сцені, репетиція, потім грали вистави.
Спочатку найбільше щастя було на одній сцені, це коли ще мама була.
Ага.
Мама, я і Назар. Оце кайф був.
А що це за специфіка така? От, театральна династія на одній сцені? А як відбувалися репетиції?
Це допомагає чи...
А був чи з вашого боку певною мірою такий професійний авторитаризм, як треба?
Ні, авторитаризму не було, була величезна повага. Повага до її відповідальність. Я коли поруч, Назар дивиться на мене, а я дивлюсь на Юлію Семенівну. Знаєш, у нас таке, як принцип доміно, отакий йде, передається. Достатньо мамі було б тільки подивитись.
Ага.
Я відчував, що ага. І я потім на Назара. Ми розуміли, як треба. Ну і дякувати Богу, от бачите, вже ми продовжимо з сином разом. От. І, як то кажуть, ніхто не скаржиться.
А от далі вже ваші онуки, так, Михайло і Юлія.
Михайло, Юлія і Тимур.
Так, вони, як ви їх бачите? Бачите в продовженні династії акторської?
Ви розумієте, он Юлічка, ви розумієте, не дарма її ми з Назаром так подумали і дали їм такі імена. Михайло і Юлія.
Я сподіваюся, що щось буде. Щось буде. Я боюся наперед, тому що кожна людина повинна йти своїм шляхом. Це, бачите, я так теоретизую, хоча я знаю внутрішньо, що <laughs> звичайно ж, я знаю, що буде.
Ну, те треба підштовхнете.
Яке. Ну так, але дуже тактовно, виховано, як Назар каже, згадує, я вже забув цю фразу, каже, ну, звичайно, коли який в мене був вибір? Батько сказав, попробуй не піти театральний, тобі ноги переламаю. Я говорю, боже, невже таке казав? Тато, ви забули. Ну, було таке. Ну, от.
Ось завтра в театрі Франка, шановні глядачі, знаєте, значить, ви граєте виставу «Загнаний кінь».
Франсуаза Саганда.
Так, франківці поставили вже під час війни. А взагалі, як змінився репертуар з огляду на час?
Ви знаєте, по суті, відсіюється те, що на часі не потрібне, воно, знаєте, якось кристалізується репертуар, як золотий, як пісок. Як відсікається непотрібне. Ось я вже не уявляю, навіть зараз я не уявляю, от, російську драматургію, а вже не тому, що я раніше не грав ні Чехова, ні Достоєвського. Ні, просто наступає момент очищення не тільки в театрі, мабуть, взагалі в житті всієї нашої української нації. Очищення і відкидання зайвого, як баласту якогось, який нам були, як кажуть, гирі на ногах. І я вважаю, що це правильно. Це правильно. Треба, ми більше звертаємо увагу на українську драматургію, українську класику, світову драматургію, вічні теми. Вічні теми. Я розумію, от то, що зараз відбувається в Україні, якщо подумати кожним з нас, це зіткнення любові і ненависті. Людина, от ми з вами, наші воїни, вони ж воюють за любов до матері, до батьківщини. А якщо ти не любиш, то ти не можеш ненавидіти. Ну, нема тоді. Якщо тобі все, як кажуть, все рівно, ти холодний, як собачий ніс, як кажуть, то ти не зможеш ненавидіти, не можеш відстоювати ідею, батьківщину. В дрібницях навіть, яких дрібницях, якщо ти не любиш, то ти не зможеш ненавидіти. І навпаки. Мені здається, оцей водорозділ, він своєчасний і правильний. Тому що не можна перемагати, якщо ти щось не любиш і щось ненавидиш. Воно повинно переливатися. Знаєш, як казав класик, каже, любов до батьківщини ми носимо в своєму серці, а ненависть до ворога на кінчиках наших багнетів.
От після
Дуже влучно сказали, правда.
завершення війни, після нашої перемоги, чи є якась у вас зараз мрія, от, яку ви здійсните от саме після перемоги? Або якась дрібниця абсолютно побутова?
Ви знаєте, друзі, я вважаю, що це треба не відкладати до потім. Треба робити зараз. Не чекати, значить, склавши лапки, от перемога. Ні, навпаки, треба зараз робити. Мрії є, звичайно, є наші загальнотеатральні мрії, є мої особисті, як актора Леся Задніпровського мрії. А найбільше щастя, ну це мрія, буденні, щастя грати поруч з сином. Сподіваюся, він теж каже, що для нього це відповідальність. І дожити, перемогти і дожити до того, щоб обійняти на сцені, потиснути руку як колезі внуку.
Ага.
Це буде найбільше щастя.
Хай так і буде, хай так і буде.
Так, тому що теж мати казала мені, що найбільше щастя, коли я бачу тебе і Назара на сцені. Тепер я став на її місце як голова клану. І тепер я відчуваю те ж саме.
<laughs> Голова клан. Лесь Михайлович, на сам кінець, люди, я тебе попрошу, ми там приготували для вас невеличкий такий бліц, ну, який теж або охарактеризує вас, або розкриє як особистість для нашої аудиторії.
Будь ласка.
Треба дуже коротко відповідати. Отже, борщ або вареники,
Борщ,
кіно чи театр, кава або чай, шалене весілля або останній москаль.
театр, кава, шалене весілля,
Так, світанок чи захід.
захід.
Ось і все. На цьому <laughs> все. Бліц наш
Так.
Ну, захід, розумієте, тому що актор вечірня тварина.
завершився.
<laughs> Це вистави ввечері.
Спасибі вам за ваші думки, дійсно, вони надихають, а шановних глядачів просимо приходити в театр і дивитися на талант, на справжність, на інтелігентність, елегантськість, зокрема нашого гостя 70 років, Лесь Задніпровський. Далі буде ще багато, много, много, много літа.
Буде багато-багато. Дякую. Далі буде.
Це найголовніше.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.